Меценати минулого – люди, які, не шукаючи слави, творили майбутнє України. Вони вкладали час, цінності, думки і кошти у підтримку української освіти, книговидання, преси, культури, науки та духовності, у становлення суспільства. Завдяки їм з'являлися школи й університети, театри й музеї, видавалися книжки й будувалися галереї, те, що формувало українську ідентичність і зберігало її в найтяжчі часи. Усі ми знаємо про внесок родин Терещенків, Ханенків, Симиренків. Їхній спадок культури меценатства досі з нами.
Мене надихають не лише Терещенки, а й дуже багато людей, які були на Львівщині, Волині, Полтавщині, які цим займалися і раніше. Я вважаю, що взагалі традиція меценатства, філантропії в Україні була, мабуть, з часів заснування Києва, коли князі вкладалися в ту саму культуру. Чим це мене надихає і чи я відчуваю зв'язок, я намагаюся досліджувати і намагаюся шукати приклади. І це дуже тісно пов'язано, мені здається, взагалі питання меценатства з питанням передачі спадщини між поколіннями.
Меценатство в Україні зберігає свою сутність, хоча й набуває нових форм. Основні мотиви залишаються незмінними – бажання допомагати, підтримувати суспільні зміни.
Українське суспільство як сто п'ятдесят років тому, так і зараз, на жаль, страждає недовірою один до одному, тому що ми все ще живемо в ворожій середі. Колись я став партисипантом, як учасником програми в Києво-Могилянській бізнес-школи, познайомився тут з тими, хто зробив таку ініціативу, і так приєднався до цієї ініціативи. Підтримую багато різних проєктів, ну, тому що в якийсь час зрозумів, що без цього далі не можна.
Представники меценатів премії Ґонґадзе кажуть, що зараз чи не найкращий час для інвестування в соціальні та культурні ініціативи. Незалежно від сфери, найбільше потребують підтримки саме люди.
На сьогоднішній день, якщо взяти, підтримуємо приблизно тридцять ініціатив різних, не публічно, от, але зате нам важливо, щоб ці люди залишалися в країні, щоб ці люди робили те, що вони роблять, бо вони впливають на тисячі і сотні тисяч якраз в тих сферах, де вони працюють. І в тому числі премія Ґонґадзе – це, це як продовження, продовження того, що почав Георгій.
Відстоювання певних цінностей, певний mindset і певна людська культура.
Зміни можуть залишатися непомітними в момент, коли вони відбуваються. Ми звикли оцінювати минуле і мріяти про майбутнє, але справжні трансформації формуються саме зараз, у теперішньому.
Коли людина стоїть, вона бачить все навколо, але саме слід, на якому вона стоїть, вона не бачить. Тому це я маю надію, що через сто п'ятдесят років хтось буде спілкуватися про те, що ми робили сьогодні, і вони мають оцінити, чи ми зараз впорались, чи ні. Слово «знову» я не вважаю, що воно вірно. Я вважаю, що у нас потенціал до меценатства дуже великий. І ми це бачили на початку повномасштабного вторгнення, коли люди з радістю віддавали все від себе. А потім з'явились наші а, проблеми молодої, ну, молодої країни, і недовіра, і наша історична пам'ять, і так далі. Тому я думаю, що в нас рух меценатський працює, а для того, щоб більше людей приєднувалися, вони просто мають шукати біля себе, хто що вже робить, і приєднуватися.
Хтось має брати на себе відповідальність і, і робити це. Я відчуваю велику честь за те, що я маю бути, що я частина цієї премії вже скільки років, і бачите, як вона зростає. І я думаю, що ну, зараз ми бачимо, що багато людей допомагають один одному, великий рух спільної допомоги і спільної дії. Це змінює країну, контекст країни змінюється. Але, власне, меценатство – це про сталість, про тяглість. Як на мене, це треба плекати.
Меценатство – це акт довіри до завтрашнього дня. У часи великих випробувань саме воно стає точкою опори. Меценати – творці змін, які працюють з розумінням, що країна будується ідеями, знаннями та цінностями.